Ось п'ять корисних лайфхаків для тих, хто прагне схуднути. один. Пий більше води. Пити склянку води за тридцять хвилин до їжі допоможе зменшити апетит і покращить обмін речовин. Іноді ми плутаємо спрагу з голодом, тому вода – ваш перший союзник. два. Додавайте білок у кожен прийом їжі. Продукти з високим вмістом білка – м'ясо, яйця, риба, бобові забезпечують відчуття ситості надовго і допомагають спалювати більше калорій під час травлення. три. Їжте повільно та усвідомлено. Не поспішайте під час їжі, це дасть вашому мозку час зрозуміти, що ви вже наситилися, і допоможе уникнути переїдання. чотири. Дотримуйтеся правила вісімдесят на двадцять. Намагайтеся вісімдесят відсотків раціону присвятити корисним продуктам – овочі, фрукти, нежирне м'ясо, а двадцять відсотків залишити для смаколиків. Це допоможе вам залишатися в комфорті без жорстких обмежень. п'ять. Рухайтеся більше в повсякденному житті. Додавайте активність у свій день. Прогулюйтеся під час телефонних дзвінків, використовуйте сходи замість ліфта або займайтеся домашніми вправами по п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Пам'ятай, що сталість і баланс – ключ до успіху.
А якщо ви вже вирішили додати тренування у свій день та вибрали бокс, то у «Доступно все» ви знайдете рукавиці, шоломи, бинти, капи і багато іншого спорядження. Підписуйтесь! У нас іще багато лайфхаків та цікавих фактиків.